Я вітаю глядачів передачі «Так говорить Біблія» миром від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Ми сьогодні розглянемо цікаву тему – гріх, який не проститься. Але, як звичайно, прочитаємо обітниці із книги Псалмів. Господи, пам'ятай Давида і всі його поневіряння, як він присягався Господеві, давав обітницю усемогутньому Богові Якова. Не війду я в спальню свого дому і не ляжу на постіль свого ліжка, не дозволю своїм очам заснути і задрімати своїм повікам, доки не знайду для Господа місця оселі у всемогутньому Богові Якова. Сьогодні, як я вже сказав, я бажаю говорити про гріх, який не проститься ні в цьому віці, ні в майбутньому. Це непросте питання і не складне, якщо його розглядати у світлі Біблії. Звичайно, і після наших роздумів і біблійних аргументів у нас залишаться питання. І, можливо, першим питанням, яке виникає у вас, уже буде: а чому в епіграф я взяв приклад Давида, згадуючи його поневіряння? Вивчаючи історію Давида, ми не знаходимо жодного згадування про непрощений гріх. Але цар Саул зробив непрощений гріх своїм відношенням до Давида. І через це Давиду прийшлося роки бути втікачем, пройти великі поневіряння, як ми читали у книзі Псалмів. А ось Христос досить конкретно на цьому наголосив. Лише проблема в тому, що жодної деталі, жодної складової, що стосується хули на Духа Святого, не відкрив. Послухайте вірші, записані у Євангелії від Матвія в дванадцятому розділі. «Тому кажу вам, що кожний гріх і кожна хула будуть прощені людям, але хула на Духа не буде прощена. І коли хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому, а хто скаже проти Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому». Що цікаво, що і два інших євангелисти, які згадали цей вислів Христа, нічого більше не сказали, а навпаки, і ще коротше. Читаємо у Марка в третьому розділі. «Запевняю вас, що всі гріхи і богозневага простяться людським синам, хоч стільки б вони не зневажали. А хто буде зневажати Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а підпаде під вічний осуд». Євангелист Лука Взагалі скорочує тексти, які ми читали. Читаємо у дванадцятому розділі Євангелія від Луки. Кожному, хто скаже слово проти людського сина, проститься, а тому, хто зневажить Святого Духа, не проститься. Виходячи із слів самого Христа, складається досить парадоксальна ситуація. Чому? А як можна ображати Христа, не ображаючи Духа Святого? Чи як можна ображати Духа Святого, не ображаючи Христа чи Бога Отця? Тому нам в таких ситуаціях досить уважно слід розглянути текст, щоби побачити, а яка ситуація заставила Христа висловитися так? Чому Він, як після притчі про сіяча, не запитав учнів, що, чогось не розумієте? А в цьому разі ні Христос нічого не перепитує, і учні чомусь мовчать. Давайте підемо по порядку. Яка роль Духа Святого? Але найперше, на що варто звернути увагу, що Христос відокремлює Духа Святого як окрему особу і не ототожнює Його як Дух Отця або свій Дух, тобто Дух Христа. Я зустрічав людей, які кажуть, що Дух Святий – це Дух Бога Отця. Можна погодитися із таким твердженням, коли ми вивчаємо доктрину про Божество у загальному. Бо про Отця сказано, що ніхто не знає про Духа, який перебуває у ньому, окрім Духа Святого. І Христос про себе говорить, що Дух Господній на мені. А в іншому місці Христос каже, я в Отці, а Отець у мені. Тому, дорогі мої, я хочу наголосити, що тут, на цій землі, наш людський розум єдності Божества до кінця не зрозуміє. Це тайна Божества. А прості приклади, які залишив Христос, показують, що Дух Святий є божественною особистістю. А підняте нами питання, яка його роль, досить конкретно описані в Святому Письмі. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Коли ж прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Але я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас, якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд. Які дієслова ми виділяємо з прочитаних текстів?
Навчає, нагадує, свідкує і докоряє. Дорогі мої, якщо виписати всі слова, які пов'язані з діяльністю Святого Духа, це буде досить довгий перелік. Починаючи від творіння, де Дух Божий ширяв над безоднею, перетворюючи її в те, що в результаті Бог скаже «все дуже добре». І завершуючи запечатаними Духом Святим, які будуть входити в нове місто Єрусалим. Мені боляче, коли я зустрічаю людей, які ділять Біблію і кажуть, що у Старому Завіті для них уже нічого немає. Тому ні читати, ні досліджувати цю частину Біблії уже не треба. Як вони твердять, там немає Духа Святого, там немає любові Божої. Скажу впевнено, така думка невірна. Послухайте вірші, щоб ви мали правильну позицію до старозавітньої системи богослужінь і, зокрема, до ролі Святого Духа. Адже Він сказав, вони насправді є моїм народом, дітьми, котрі не підведуть. Він став їхнім Спасителем. Усяке їхнє горе викликало у нього тривогу, і його ангел їх рятував. У своїй любові і своєму милосерді він їх визволяв. З давніх давен він брав їх на руки і носив. Вони ж бунтували і засмучували його Святого Духа. Тому він став їхнім ворогом і сам воював з ними. Тому я хочу перед тим, як ми розглянемо контекст, який відкриває, чому Ісус так висловився по відношенню до Духа Святого, і як повчання, прочитаємо одну старозавітню історію. Це перша книга Самуїла із двадцять четвертого вірша. За ким полює цар Ізраїлю? За ким гониться? За мертвим псом і однією блохою? Тож нехай Господь буде суддею, і нехай розсудить між мною і між тобою. Нехай Він розгляне мою справу, заступиться за мене і захистить від тебе. Після того, як Давид закінчив говорити до Саула, то Саул вигукнув: «Невже це твій голос, мій сину Давиде?» І Саул голосно заплакав. Потім Саул промовив до Давида: «Ти справедливіший від мене, адже ти відплатив мені добром, хоч я заподіяв тобі стільки лиха. Сьогодні ти засвідчив свою доброзичливість до мене, і хоч Господь віддавав мене в твої руки, ти мене пощадив.
Адже досі не чувано, аби хтось, упіймавши свого ворога, дозволив йому відійти своєю дорогою. Тому Господь відплатить тобі добром за те, що ти сьогодні зробив для мене. А я сьогодні зрозумів, що ти дійсно станеш царем, і твоїми руками утвердиться царство Ізраїлю. Тому тепер присягнися мені Господом, що ти не знищиш моїх нащадків після мене і не зітреш мого імені з роду мого батька. І Давид присягнувся Саулові, після чого Саул вирушив до свого дому, а Давид зі своїми людьми подався у безпечне місце. Ця розмова відбулася після багатьох подій, пов'язаних із нападом Саула на Давида, і, зокрема, після того, як Дух Господній відійшов від Саула і його непокоїв злий дух. Ось як ми читаємо у шістнадцятому розділі першої книги Самуїла. Коли ж від Саула Господній дух відійшов, його почав непокоїти злий дух від Господа. У цьому шістнадцятому розділі йдеться про те, що Бог уже помазав Давида на царя в Ізраїлі. І, будучи помазаним на царя, Давид грає на арфі Саулу, коли його мучить злий дух. Я не підраховував, стільки разів Давид спасається втечею, і стільки разів він має можливість убити Саула. А ось у цьому разі ми прочитали про один із таких випадків. Уважно слухаючи тексти, що ви чули у словах Саула? Давайте повторимо. Сину мій, плачучи, Саул промовляє до Давида, ти справедливіший від мене. Я зрозумів, що ти станеш царем, і твоїми руками царство Ізраїлю буде міцним. І все завершується присягою. Наголошую, присягою і Давида, і Саула. Що цікаво, що історія царя Саула і утікача Давида займає три частини першої книги Самуїла. І, на мій погляд, після такої відвертої розмови, такого щирого в лапках зізнання, все мало би помінятися. Ні, нічого не помінялося. Саул видає заміж свою дочку, яка є законною дружиною Давида, за іншого. А що робить сам? Послухайте перша книга Самуїла, двадцять шостий розділ, другий вірш. Тож Саул піднявся і, взявши зі собою три тисячі відбірних ізраїльських воїнів, подався у пустелю Зіф, щоби шукати у пустелі Зіф Давида.
Що цікаво, що і тут Бог хоче зупинити Саула, даючи можливість Давиду проникнути в табір Саула, в якому від сп'ячого царя Давид забирає спис царя і глек з водою. А про що говорять ці два предмети? Спис – це зброя, якою Давид міг вбити Саула, і глек з водою, в яку можна було підсипати отруту, і Саул помер би. Але Давид цього не робив і не буде робити. Ви можете читати про все це у першій книзі Самуїла. Після цих подій і Саул, і Давид роблять життєві помилки. Тільки різниця в тому, що Давид шукає виходу у Бога, а Саул у сатани. Я думаю, що яскравішого прикладу і так доречно описаного, як приклад життя Саула, який похулив, зневажив Духа Святого, не варто шукати. Хоча, коли прийде Христос, таких прикладів відкриється ще досить багато. Дорогі мої, ніяке положення, яке може займати людина, не дає права зневажати Духа Святого. Стільки разів Бог через Духа Святого хотів зупинити Саула, але він не послухався. Тоді Самуїл промовив: хіба Господу приємніші всепалення і жертви, ніж послух Господньому Слову? Запам'ятай, послух кращий за жертву і покірливість краща за баранячий жир. Стільки разів Саул визнає свою помилку, але не зупиняється, щоб не робити знову і знову. І дійшов до того, що через ворожку пішов до самогубства. Давайте повернемось до ситуації, в якій Христос говорив, що зневага до голосу Святого Духа закінчиться вічною смертю, незалежно хто ти є і чим займаєшся. Хоча ситуацію описують три євангелисти, це одна ситуація. Основне питання, яке стояло при всіх цих розмовах, це відношення до Христа, до Його жертви і ким насправді є Христос. Я приведу біблійний приклад. Тоді привели до нього біснуватого, сліпого та німого, і він зцілив його, так що сліпий і німий заговорив і став бачити. Дивувалися усі люди і говорили, чи не є це Христос, син Давидів? Фарисеї ж, почувши це, сказали, він виганяє бісів не інакше, як Вельзевулом, князем бісівським.
Коли у людей виникло слушне питання, тут як тут з'являються поважні люди, які все добре знають, і що цікаво, що і цих поважних людей, які називають Бога Вельзевулом, Христос хоче спасти. Ісус розповідає їм слушну історію, яку завершує безальтернативними словами попередження. Читаємо тут же: хто не зі мною, той проти мене. І хто зі мною не збирає, той розкидає. Після цих слів Христос говорить про непрощений гріх. І знову приводить приклад, яким доводить, що не слова, а діла, і не вид дерева, а плоди дерева будуть свідкувати, якими насправді є дерево. А далі йдуть слова, які мали б отверезити будь-яку людину, в якої ще є щось людяне. Читаємо тут же у дванадцятому розділі тридцять четвертий вірш. Роде гадючий, як ви можете добре говорити, будучи злими? Адже чим переповнене серце, те промовляють уста. І до кінця усе зводиться до того, що не тільки наші діла, а й наші слова можуть привести нас до непрощеного гріха. А в такому стані ми не потрапимо в Царство Боже. І тому, якщо ми знаємо, що Дух Святий – це Бог, і що в певні періоди існування землі Він мав свою роль, і сьогодні в нього роль докорити світ про гріх, як ми читали в тексті, то далі все впиратиметься в те, як людина поведеться з тим, що їй відкриває Дух Святий. Яка цікава, настільки унікальна і разом з тим універсальна роль Духа Святого – потішати, навчати, нагадувати, свідкувати і докоряти. Як ми читали про це у трьох розділах Івана від Івана. А тепер питання. При якій дії Духа Святого звище перерахованого можна повестися так, щоби не бути прощеному ні в цьому віці, ні в майбутньому? Відповідь проста. Відмовитися або зневажити утіхою, яку пропонує Дух Святий. Відмовитися від науки, яку Він несе. І давайте узагальнимо. Відмовитися від нагадування, свідкування і від докорів. Я хочу прочитати дослівно і досить конкретно, де початок помилки, якою Саул похулив Духа Святого, і що на кінець привело його до самогубства. Давид звернувся до всієї громади Ізраїлю з промовою: Якщо ви вважаєте, що це правильно і є на те воля Господа, нашого Бога, давайте покличемо всіх наших братів, що залишилися у всьому ізраїльському краї, а також священників та левитів у містах їхніх поселень, аби і вони прийшли до нас і перенесемо до нас ковчег нашого Бога, до якого ми не зверталися за царювання Саула. Якщо ви простежите життєвий шлях Саула, ви побачите, він ніколи не зробив так, як говорив Бог. І виходячи з прочитаного біблійного свідчення, богослужебна система повністю була занедбана. Бог ще в пустині промовив до Мойсея, що збудуєте мені святиню, щоби я поселився між вами. Для нас у цьому є досить дорогий урок. Якщо ми відкидаємо умови, у яких до нас може говорити Бог, або ми створюємо свої умови, як це робив Саул, то все закінчиться непрощеним гріхом. Порушуючи умови спілкування з Богом, Саул уже з перших років свого царювання керувався страхом, але не Божим. Страх Божий – це початок мудрості, а мудре серце у тих, хто виконує заповіді Божі. Я хочу, щоб ви звернули увагу на цю концепцію, тим більше, що вона біблійна. А скільки нерозумних рішень прийняв цей чоловік, тобто Саул, у вбивство сімдесяти священників, підписання смертного вироку своєму синові за свою пусту обіцянку і багато, багато іншого. І, як я вже говорив, усе закінчилось зверненням до ворожки і самогубством. Чи зрозуміли сучасники Христа після довгої, інколи досить відвертої розмови, що хотів сказати їм Христос? І євангелист Матвій, і євангелист Марк завершують довгий діалог Ісуса зі своїми співвітчизниками словами: «Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, то є моїм братом і сестрою і матір'ю. Адже хто виконує волю Божу, той мені брат і сестра і мати». Беручи приклад з історії Саула, ми побачили особистість, яка зневажила Духа Святого. Вивчаючи історію Ізраїлю, ми побачили націю, яка не прийняла Ісуса. Це не означає, що ніхто із цієї нації не має права на спасіння. Ні.
Коли після проповіді Петра у день П'ятидесятниці Дух Святий торкнувся багатьох сердець, вони запитали, Дії святих апостолів, у другому розділі тридцять сьомий вірш, що ж нам робити, мужі брати? І Петро дає конкретну відповідь: покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. І знайшлися ті, що покаялися і охрестилися. Хто були ці люди? Я не знаю, бо це був день П'ятидесятниці. І в Єрусалимі було багато людей з інших країн. Послухайте, як тут написано в Дії в другому розділі. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який є під небом. Нижче автор книги Дії святих апостолів перерахує ті національності, які були тоді в Єрусалимі. Але для нас уже не важливо, якої вони були національності, а цікавить, як вони віднесуться до того самого питання, через яке сперечалися юдеї з Христом, про що ми читали в Євангелії від Матвія. Ісус Христос – нащадок Давида чи просто одержима демоном людина? Ось що говорить Петро, уже керований Духом Святим, тут же у другому розділі Діяння апостолів. І станеться, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Мужі ізраїльські, послухайте оці слова. Ісуса Назарянина, мужа, про котрого вам засвідчив Бог могутніми проявами, чудесами й ознаками, які Бог вчинив через нього серед вас, як самі знаєте, Його виданого згідно з Божим задумом і передбаченням ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників. Та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його. Після цього Петро підтверджує, аргументує свої доводи пророцтвом, що Христос – це нащадок Давида, що Він є Син Божий. Послухайте тридцять шостий вірш у цьому розділі. Тому нехай певно знає весь дім Ізраїля, що і Господом, і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Я думаю, що ви знаєте, що Христос – це не прізвище Ісуса, це титул Месії. І всі питання впиралися в те, чи Він є той, що говорить про себе. Я не буду вдаватися в точні дати, але пройшли десятки років, а питання віри в те, що Христос є Бог, і що Він є Месія, що Він є Спаситель світу, залишається відкритим.
Апостол Павло уже в Римі збирає юдеїв, і ось яке питання розглядається. Це Дії святих апостолів, двадцять восьмий розділ, із двадцять третього вірша ми читаємо. У призначений день багато хто прийшов до нього в Господу. Він від ранку аж до вечора говорив їм, засвідчуючи про Боже Царство, переконував їх про Ісуса із закону Мойсея і пророків. Та деякі вірили в те, про що він говорив, а інші не вірили. Але має бути якесь логічне завершення, і тут ми продовжуємо читати в цьому розділі. Коли ж не погодилися одні з одними та стали відходити, Павло промовив так. «Добре, сказав Дух Святий через пророка Ісаю до ваших батьків, проголошуючи. Іди до цього народу і скажи, слухом почуєте, та не зрозумієте. Вдивляючись, будете дивитися, та не побачите, адже серце цього народу загрубіло, і вухами важко стали сприймати, і свої очі примружили, аби часом не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутися, щоб я оздоровив їх. Тож нехай буде вам відомо, що це Боже спасіння послане до язичників, і вони почують. Тому я роблю однозначний висновок. Хула проти Духа Святого – це те, коли Дух Святий свідкує людині про Христа Спасителя, а людина не приймає цього свідчення, це і буде непрощений гріх. А сьогодні ми бачимо виконання пророцтва Павла, що язичники почують про Боже спасіння і будуть спасенні. Апостол Павло два роки навчав у Римі, і у нього була одна тема – спасіння через Ісуса. Не пропустіть можливості бути спасенними через жертву Ісуса Христа. І я хочу з вами про це помолитися. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Але, Господи Боже, до того часу, як це все настане, дай мудрості нам приготувати своє серце, дай мудрості нам прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя, дай мудрості прийняти, Господи, ті повчання, які дає Дух Святий, а Він залишив ці повчання через Слово Господнє, тому що воно було написано людьми, які були керовані Духом Святим. Тому, Господи, дай мудрості кожному із нас прийняти Твоє Слово, стати Твоїми справжніми послідовниками і в надії чекати Твого повернення. Батько дорогий Небесний, каємось і прощення просимо в Тебе, бо ми люди, ми часто припускалися гріхів, Але віримо, що кров Ісуса Христа, Його жертва, вона дає прощення кожному, хто приходить. Тому сьогодні ми приходимо до Тебе. Допоможи нам, Господи, залишатися з Тобою, пройти життєвий шлях до кінця своїх днів тут, на землі, з Тобою, щоби прославити Тебе тут, а колись і в небесних оселях Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Дорогі мої, так як і колись, Ісус із розпростертими руками звертався до своїх співвітчизників, бажаючи їм спасіння. Він прийшов і він не міг просто таким більш відкритим текстом заявити про себе. І в свій час, коли Іван послав своїх учнів, щоб запитати, чи він справді Месія, він так просто відповів: «Скажіть, що ви бачите». І те, що бачили люди, у них виникали питання, чи це не Ісус, син Давида, обіцяний Месія. І це насправді було так. Яке щастя, що багато повірили. І сьогодні багато вірять. Але на превеликий жаль, багато вірять, що Ісус Христос – це Бог, що це Спаситель, але не приходять до Нього. Тому сьогодні, дорогі друзі, залиши усе, прийди до Ісуса, віддавши Йому своє серце. Почуй ту відраду, яку несе сьогодні Святий Дух, і будь спасенним уже сьогодні. Нехай Бог благословить усіх нас. До побачення.